Всім привіт! 28 квітня, 24 рік. Вербна неділя. Погодка. Казочка. Казочка. Жалко, телефон чи там камера не може передати, які запашки. Пахне. Красота все. Цвіт, цвіт пахне. Цвітуть кущі, дерева. Ну, вже дещо перецвіло. Багато вже чого перецвіло. <clears throat> При такій гарній погоді. Ну що, в нас яка новина? Значить, вчора у нас знов поломився трактор. Чогось перепускає на рульове. Гідравліка перепускає. Руль, коротше, крутиться до необмежено. Крутиш руля, крутиш, колеса повертаються, а потім думаю, що то в циліндрикові манжети порвалися, гідроциліндрові. Завтра, сьогодні думав поїхати після обіда розібрати, щоб шукати запчасті. Нагадав, що сьогодні вербна неділя, і думаю, ні, таке вже якось хай там вже посвяткуємо, коротше говоря. А сьогодні розкажу вам історію. <clears throat> Розкажу вам історію. Хто, можливо, дивився такі телешоу, по-моєму, американські чи щось таке, там, де продають контейнери, знаєте, там торгуються. То є телешоу, а є що реальне таке, що там вихідці з колишньої СССР купляють такі всякі контейнери забуті, закинуті, відкривають і продають там той всій мотлох. От так, в такому. Я в подібній ситуації був, як оце вони відкривають контейнер, і він там забитий всяким добром. Значить, була та історія. Їздив я туди в сторону на Хмельниччину <clears throat> по мотоциклі. І, значить, місцеві хлопці кажуть: "Дядько, ми вам покажемо одного діда, но ми з вами до нього не поїдемо. І могорича з вас", ну там могорич, то я так кажу образно, там фактично ми завжди за інформацію платили якісь гроші. Не космос, ну так, в розумних межах, ну за спасибо нічого не було. Хіба що за спасибо був той дід. Кажуть, ми покажемо вам той дід, ну ніяких могоричів, ніяких нічого нам не треба, бо ви там все одно в нього нічого не скураєте. <laughs> Ну, добре, розказали, як до нього проїхати. Під'їжджаю. Ну, дід такий хороший.
Ну, мені ті наводчики, будемо так говорити, говорили, що скорше всього, що він мене навіть не пустить в гараж. Навіть на двір не пустить, не то, що в гараж. Ну, дивина, знаєте, теж приїжджаю. Дивина то, що фіртка і ворота замкнуті на висячий замок в селі. Ну, не знаю, як де, але в наших краях то було б дивно. То, ну, зараз закриваються з понятних причин люди. А це було років так зо 6-8 назад, то дивина була б, знаєте, чого то закрито. Ну, я там гукаю, виходить дід. Кажу: "Дід, таке діло, цікавить мене мотоцикли, тралі-палі, щось там казали люди, що у вас там є якесь добро на продаж". "Хто казав? Коли казав?" Зразу таким. Та кажу, та там хлопці, я їх навіть і толком не знаю, думаю, не буду підставляти хлопців, щоб ще десь потім дід не передибав їх. Ну, але так гарно з дідом розговорилися. Веде він мене до гаража, відкриває ворота, і я ж кажу, враження, як оце в тих американських фільмах про шоу. О, мотоцикл, слава Богу. А я думав, що вже сирена. Полетів хтось якоюсь іномаркою по дорозі. Значить, відкриває, а там гараж забитий мотлухом всяким таким, ну як мотлухом, <laughs> для когось то мотлух, а як для мене, то взагалі скарби. Скарби визначалися тим, що в нього там був БМВ Р-35, в нього там була Москва, хто знає, що таке. В нього була коляска до Сімсона, то, що я знаю. Москвич, якось там я не розбираюся там в тих машинах, 401 чи як він там називається, з тих перших, що запаска взаді чіплялася, по-моєму. А може, і я щось там плутаю. Ну, мене москвич не цікавий ні на грама. І купа всяких железяк. Ну, гараж такий, як от гараж обичний на звичайну легкову машину, так забитий, що я довольно не широкий, але ледь туди боком пролазив всередину. Ну, тако позаглядали, фонариком посвітив сюди туди, до діда: "Ну, продаєте?" "Продаю". "А що ви хочете? А що даєш?" Ну, блін, що даєш? Смотря за що, ну, кажу, як ви продаєте, що? Ну, от що даєш за москвича? Ну, кажу, москвич мене не цікавить зовсім, але хоча б що ви стартуєте? А я перед тим, а ні, не перед тим. Як ж то вийшло? А, я просто в інтернеті подивився і десь туди в районі Херсону, то ще тоді далеко до війни, продавався такий москвич, відреставрований на ходу. За нього хотів чоловік 3000 доларів. Як я до нього подзвонив уточнити, що і як, то він ще й сам до мене надзванював і ціну скидав, там щось в районі двох з копійками хотів.
Кажу до діда: "Що ви хочете за той Москвич?" "Хочу, — каже, — 10". Кажу: "Що 10?" "10 тисяч доларів". Ну, кажу, ні, мене не цікавить Москвич. Давайте щось будемо говорити за мотоцикла. За мотоцикли. І дід не може сказати ціни. Я, наприклад, беру якусь залізяку, там знайшов якогось мотора. Кажу: "Продайте мені того мотора. Я буду продавати тільки все разом". Кажу: "Все разом, добре. Все разом. От в тому гаражі все разом, що у вас там є. Скільки ви хочете грошей?" Дід не може зложити ціни. Коротше, отакий тяжкий. Через то мене насватили туди без ніякого, знаєте, бо людина, ну, тяжка до продажі, що капець. Чесно вам скажу, я тоді, коли перший раз діда побував, я подумав, що у діда якась трошки хвороба, знаєте, як старших людей буває. Ну, дід такий був років, я не знаю, 70, ну, вже певне, що за 70. Значить, але кажу, так там, як в тому гаражі там шпортався, надибав Москву. А Москва то прадід Мінська. Вот. Її там ледь було видно, таку буквально детальку руля. От. Кажу до діда: "Що то у вас там за мотоцикл в кутку стоїть закиданий?" "А, то, — каже, — старий Мінськ. Продаєте?" А він каже: "Не мій". "А чий?" "Ну, синів". "А де син?" "А в другій половині хати живе". "А можна гукнути?" "Можна". Гукає сина, приходить син, все нормально. Кажу: "Дядьку, ви того Мінська старого продаєте?" "Продаю. Скільки хочете?" А, кажу, документи є? "Нема". "На ходу?" "Ні. Щось там поломане в ньому, розказує, що то. Кажу: "А скільки хочете?" "1000". От, думаю, нічого собі, 1000 нормально? 1000. <laughs> Оказується, 1000 доларів. <laughs> Коротше говоря, нічого я з ними не сторгувався. І я в них бував, я вже в них був як родич. Знаєте, я їхав в ті краї, заїжджав до них поговорити, вони там трошки землю обробляють. Я з землею маю діло, заїду до них якесь свято, тако поговоримо. Вони вже мене, можна сказати, виглядали як родича. Знаєте, я приїжджаю, дід кличе сина. Ну нічого не можу вициганити в діда, ну нічого, взагалі. І я так десь років 6 з ними дружив, фактично, можна сказати. Бачу, не буде діла. Сів, підрахував, що за ті часи, за тих 6 років, що я до нього їздив так, потратився я десь приблизно тисячі на 3 солярки. І що я видумую? Виставляю я в OLX таке оголошення. Продам інформацію про гараж 3000 гривень, фотографії гаража. О, щоб ви бачили, що мені там тільки не писали. Ну, точніше так, скажімо так, більшість думали, що то я продаю той гараж, і хотіли щось конкретно купити там і уточняли ціну. Я їм відписував, що я продаю тільки інформацію, де є такий гараж. Значить, нічого я там не маланив, казав чесно, дід продає, но ви там нічого не купите. Як так? Отак. Ну, кажу, продає, але не може зложити ціни.
Ну і що там мені вже тільки не писали, як там вже мене тільки не обзивали. Коротше, я витримав той хейт, чи як воно там називається по теперішньому, по молодіжному, може з місяць. Думаю, пошло воно к єбені матері. Взяв я те оголошення, видалив, зрозумів, що то нічого не буде. Ну, таке буває. Буває, вкладаєш, заробляєш, буває, дуже добре заробляєш, а буває, влітаєш. Ну, що зробиш? От. Але за той місяць до мене подзвонили, ну, в тому числі два клієнти з сторони Чернівців. Вот. І були серйозно зацікавлені в тій всій ситуації. Я поставив умову таку: хлопці, тако, приїжджаєте, виглядає та зділка тако, приїжджаєте до мене в Кременець, мені 3000 гривень на капот, хоп, я гроші в кишеню, сідаю з вами в машину, їду до діда, привожу, дід живий, гараж є, в гаражі ті железяки, що на фотографіях є, продаються, все, я свої гроші заробив. Далі, що ви купите чи не купите в діда, то вже не мої проблеми. Ну і боялися ризикувати вони. І тягнулася та історія з ними. Один зразу, та ти що, та я, ти во, ні, так не буде діла, ти завези, покажи, а потім будемо говорити. Кажу, ні, так діла теж не буде. От у мене є такі умови, хоч рискуй, хоч не рискуй. А другий вже все, ну, згоден на мої умови, але я не можу додзвонитися до діда. Я дзвоню до нього фактично цілу зиму, той чоловік з Чернівців надзванює до мене. Ну, кажу, ну, не бере дід трубки, може помер, може щось сталося, може все продав. А то добрий кавалок ще від Кременця їхати. Ну, а там тому з Чернівців, то взагалі, певне, кілометрів з 200 з гаком треба до нас їхати. Кажу, ну то що ж тако просто поїдемо клямку поцілувати, теж ж не інтересно. І дійшло діло до весни, вже зовсім тепло стало. І той чернівецький до мене дзвонить, знаєте що, я тут скінтувався з одним другом на двох. Ми, значить, скидаємося вам на ту мою долю за ту інформацію. Приїжджаємо, їдемо з вами, буде дід, то буде, не буде, то не буде. Ну, рискнем. Ну, кажу, ну добре, варіант, як варіант. Договорились на який день, і, значить, на другий день зранку той дзвонить той клієнт з Чернівців, що я виїжджаю, потім щось він виїжджає, година пройшла, дві, потім знов я виїжджаю, думаю, певне, що то якийсь морочить мені одне місце. Коротше, попав він до мене вже десь так на обід. Приїхав, каже, вибачайте, що затримався, мав зі мною бути друг, ми мали на двох то все діло скинутися, але щось там йому не получалось, я його чекав і нарешті вже рішив їхати сам, бо щось йому там не виходить. Ну, кажу, ну, але то суті діла не міняє, мені 3000 гривень на бочку, ми їдемо. Ну, да, він щось так не дуже охотно дав мені ті гроші.
Сіли ми в машину, їдемо туди в те село, приїжджаємо, дід є, живий, здоровий, поздоровкався, чуть не обнімається зі мною, знаєте, <laughs> я ж кажу, я вже там в них як родич був. От. Сюди, туди, кажу: "Дід, я до вас дзвоню півроку, ви чого трубки не берете?" А, каже, він там в шухляді лежить, той телефон. Я на нього обідився. <laughs> Чуєте, дід на телефон обідився. Кажу: "Чого ви на нього обідились?" Та каже, я по ньому не дзвоню, а він гроші знімає. <laughs> Ну, ми посміялись з того всього. Значить, відкриває дід гараж. Ну, той клієнт, молодий хлопчина, до речі, якщо ти дивишся, привіт тобі <laughs> з Кременця. Ну так шарить по мотоциклах тих таких німецьких, американських, іномар, та по всіх, але там в основному було таке, знаєте. Я вам кажу, як має людина підхід до людей. Він з тим дідом почав говорити, вийшовши син, сюди, туди, і чуєте, що? А договор був такий. Значить, я інформацію продаю, но я в той гараж вже не лізу, понімаєте? Тобто я свої гроші заробив, значить, відкрили гаража, я до того Чернівецького кажу: "Бачиш, я свої гроші заробив, заробив, все, ви собі тут рішайте". Я собі там вийшов, відійшов в сторону, говорю, по-моєму, з сином, а він там торгується з дідом, і починають вони витягувати з того гаража залізяки. Щоб ви собі, люди, знали, я стояв і свою морду руками тримав, бляха-муха. <laughs> Ну, тримав руками, бо, бляха-муха, там стільки було желіза цікавого, багато чого дід продавав дуже дешево, за дещо цінив страшно високу ціну. Але той хлопчина так вмів з ним говорити. Він купив тоді, накупляв, ну, не буду озвучувати на яку суму, якби то секрет фірми. В того діда купив заліза, йому навіть в машину все не влізло. Дід щасливий, той хлопака щасливий. <laughs> Їдемо додому, договорилися, що він там через кілька днів до нього ще раз поїде. От. Головне, що витягують те добро з того гаража і кличуть мене помогти. Я кажу: "Мужики, ну блін, не нервуйте, не ріжте мені серце". <laughs> Вони сміються з мене. Ну, дід то не розуміє, в чому діло, а той Чернівець, звісно, розумів, <laughs> в чому справа. Я вам скажу тако, в діда там під самою стіллю до бальки було прив'язано корито. Саме корито, отак, от якби корито, от, від Сімсона. Воно таке гарне, в рідній фарбі, алюмінієве, з такими всякими молдингами, шполдингами, емблема Сімсона. Та ви що, така красота отако, знаєте. І я ще в діда питав: "Діду, кажу, то у вас тільки корито є від тієї коляски?" Да, тільки корито. Як ми почали доставати, йо-майо, рама коляски, крило, сідушки, ну, коротше, в зборі коляска Сімсона, то, ну, я цифрів не буду називати, бо то на рівні слухів, звісно, цифри. Ну, І річ дуже унікальна. І, значить, то він ту коляску купив, той мій клієнт, загрузилися, їдемо додому, і цей з Чернівець <laughs> такий довольний, каже: "Ото то добре, що тому моєму другові не вийшло". Каже, то прийшлося би ділитися, а так все, каже, в одну касу піде. <laughs> Коротше, розпрощалися, все, він довольний, я довольний, знаєте, ну, <laughs> як би то сказати, так, щоб я вже дуже був довольний, то я би не сказав, що я дуже довольний, знаєте. Бо, але ж, що сказати, з дідом говорив я до, ну, як міг, не міг, не получалося ні на що його, як то кажуть, по-народному розкрутити, знаєте. От, що зробиш? Ну, от є такі люди. А цей такий підхід до дядька знайшов і так його гарненько, гарненько, гарненько. От, значить, пройшло пару днів, дзвонить цей з Чернівців до мене: "Слухайте, я їду до діда знову, поїдете зі мною?" Кажу: "Чуєш, чоловіче, а я тобі дуже там треба?" Та каже: "Ні, ну якось так по-людськи". Кажу: "Слухай, їдь сам і не трави мені душу". <laughs> Ну, він посміявся. <laughs> От, і поїхав там з дідом, вже рішав без мене. Продовження тої історії яке? Ну, знаю, що він там в діда той гараж підчистив капітально, виторг дідові дав добрячий. Вот. А через деякий час дзвонить до мене, бо вже ж знаєте, на ту інформацію, на ту зділку я ж вам казав, був другий клієнт, який не хотів давати гроші, ризикувати наперед. І дзвонить він до мене якось. "Ну що, да, ви здали тому і тому ту інформацію?" Кажу: "Я її не здав, я її продав". "А що ж ви там щось сюди?" Кажу: "Слухай, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Чоловік ризикнув, гроші заплатив, на мої умови согласився, виграв джекпот. Ну, а ти, кажу, не хотів, а ви знаєте, за скільки він ту коляску? А йому за ту коляску дають стільки, стільки, він її навіть не продає". <laughs> Ну, бачите, часом треба ризикнути. От. І от мій той лот, що я виставляв на OLX, був, ну, абсурдний. Ну, от, продавав я інформацію, розумієте, продавав інформацію. Я наслухався стільки, мені там понаписували, я вам кажу. От, ти такий, ти сякий, ти там, <laughs> що ти там, хто тобі так і цього. А от бачите, людина рискнула і спрацювало. І в тій справі залишилися всі задоволені. От. В діда почистили гаража. <laughs> Вот. Ну, почистили в хорошому смислі. От. Збагатівся дід на кругленьку суму. Я продав інформацію, хоча б компенсував ті гроші, що вложив в дорогу, що їздив до нього. А той хлопчина з Чернівців купив і десь там, ну, як пізніше в нього був в гостях, він, виявляється, що успадкував колекцію старовинних мотоциклів від батька і продовжував ту справу, то в нього там добра, мотоциклів, запчастин, та ви що, музей считайте. От, було дуже цікаво. От така була ситуація.
Є ще, бувають ще такі, ну, взагалі мені то вперше попався такий гараж, от так як в тому шоу «Битва за склади», чи «Битва за контейнери» називається, по-моєму, те шоу. От, що дійсно так, відкриває гараж і там все наваляно. А, я ще згубив одну історію, вибачайте, дуже відео буде довге. От. Коли я перший раз оце в діда побував, подумав, що йому щось там бракує від старості вже, знаєте. І пройшов час деякий, із тих країв до мене дзвонить чоловік, хоче продати якогось мотоцикла, якогось там іжа, чи щось там таке. Во. Отак ось поговорили. Він каже: от у мене колись був БМВ Р-35, я його продав щось там за 1500 доларів. Ну, то реальна ціна такого корча Р-35. Вот. Кажу, да, от у вас то ціна. Вот. А то я тут, кажу, був в одного діда, а він каже, такого, такого, кажу, да, каже, я його знаю. Та кажу, він щось там лупить, якусь таку ціну страшну. А він каже, ага, він не дарма лупить. В нього був мотоцикл БМВ Сахара. І я бачу, що відео виходить дуже довге. Дивіться другу серію, продовження, ну да, буде продовження тієї самої історії. Я розкажу ще про те БМВ Сахару. І ще там, напевне, був Цундап в того діда свій час. Бувайте здорові, пишіть, підписуйтеся, лайкайте, шмайкайте. Всім хорошого дня, хорошого настрою, миру, здоров'я, всього-всього самого кращого.